Привіт усім! Сьогодні з вами повертаємося до рубрики, в якій я знайомлю вас з мовою княжого Києва дванадцятого століття за київським літописом. А чому? Тому що дослідження показують, що так званий київський літопис дванадцятого століття демонструє нам у листуванні князів і наближених до князів осіб тогочасну мову, наближену до розмовної мови Києва дванадцятого століття, хоча з деякими елементами церковнослов'янської мови, які легко вирізнити. При цьому я ще трохи реконструюю мову під стан дванадцятого століття, тому що як-ніяк, а літописи дійшли до нас у списках, тобто у копіях п'ятнадцятого століття. У п'ятнадцятому столітті орфографія вже трохи змінилася, то треба, відповідно, реконструювати до стану дванадцятого століття. Сьогодні розглядаємо уривок з київського літопису за тисяча сто сороковий рік про політичні негаразди між Києвом і Новгородом. А в чому була справа негараздів? А в тому, що у тисяча сто сороковому році у Києві на троні сидів князь Всеволод Ольгович, а у Новгороді сидів його брат Святослав Ольгович. І новгородцям не сподобалося, як ними править Святослав Ольгович, вони зібрали віче, щоб цього Святослава знести. Літописець нам каже, що новгородці зібрали віче проти його Святослава злоби, тобто лиходійства. Отже, це, як зараз кажуть, новинний привід. І ви вже знаєте порядок наших відео. Я спочатку даю текст і його контекст, далі переклад, і далі ми розбираємо з вами текст. По словах і реченнях дивимося граматику, фонетику і таке інше. У тисяча сто сороковому році Святослав Ольгович побачив, сидячи на престолі у Новгороді, побачив, що новгородці зібрали проти нього віче і хочуть його вигнати. Він послав у Київ до свого брата Всеволода посланця з такими словами: «Тягота, браття, во людях осіхо, а не хочу во них бити, а кого тобі любо, того посолі вони. Тягота, браття, во людях осіхо, а не хочу во них бити, а кого тобі любо, того посолі вони». Тяжко, брате, бути серед цих людей, і не хочу серед них бути. Пошли або відправ в нього, тобто в Новгород, того, хто тобі бажаний, хто тобі до вподоби. Тоді Всеволод відправив у Новгород свого воєводу Івана Войтишича. Воєвода туди поїхав і запросив новгородських ліпших мужів, тобто бояр, до Києва в гості.
Запросив їх і всіх їх привіз у Київ до Всеволода. У Всеволода ще був син, на ім'я теж Святослав. Отож він хотів послати цього сина Святослава у Новгород, але як почув, що новгородці повстали проти брата його, Святослава, і почув, що вони б'ють друзів, приятелів Святослава Ольговича за лиходійство, за насильство, яке Святослав там їм вчиняв. У Святослава був кум, Тисяцький. Він йому допомагав, сприяв і повідомив йому: «Коняже, хотять отя я ті. Коняже, хотять отя я ті». Тобто, княже, хотять тебе взяти, схопити. Отож Святослав злякався і втік зі своєю дружиною і з своєю жінкою, дружиною і з дружиною. Втік у Полоцьк. А тоді вже з Полоцька поїхав до Смоленська. Коли ця вся інформація дійшла до Всеволода у Києві, він тоді вже зрозумів, що він не хоче відправляти туди у Новгород свого сина Святослава, і, відповідно, затримав у себе тих новгородських бояр, яких до нього привіз воєвода. Що роблять новгородці, або, як тоді казали, новгорожани? Вони присилають у Київ свого єпископа Нифонта і разом з іншими боярами і кажуть Всеволоду: «Дай нам сина твоє, а Святослава, брата твоєго, не хочемо. Дай нам сина твоє, а Святослава, брата твоєго, не хочемо». Тобто дай нам сина твого, а Святослава, брата твого, ми не хочемо. Він нам не потрібен. Ось вам такий текст і контекст. Це перша частина цього довгого запису за тисяча сто сороковий рік. Друга частина буде у наступному відео. А тепер розбираємо, що ж князі і бояри одне одному наговорили. Тягота, браття, во людях осіхо, а не хочу во них обийти, а кого тобі любо, того посолі воні. Тяжко, брате, бути серед цих людей, поміж цих людей, і не хочу серед них бути. Пошли, відправ в нього, тобто в Новгород, того, хто тобі бажаний, хто тобі до вподоби. Так, дивимося. Тягота, браття, в людях осіхо. Тягота – це той самий корінь, що і в слові тяжкий. Тягота – тобто це неприємності, якісь негаразди. Браття, відповідно, кличний відмінок, так само, як і в теперішній українській мові брате. Тут нічого складного.
Во людях осіхо. Во людях цих. Прийменник «во», окрім інших значень, які він має у сучасній мові, у давній мові він ще означав перебування серед когось, поміж когось, у середовищі когось. Во людях в цьому контексті означає серед людей, поміж цих людей, у їхньому середовищі. Тут ще треба зауважити давнє закінчення місцевого відмінка множини єр, х, йор, людях, яке вже надалі перейшло в ях, стало людях, а тоді було людях. Сіх – це цих, відповідно. Це давня форма вказівного займенника, відповідно, було не цей, а сей, не ця, а ся, не ці, а сі. І, до речі, якщо ви в курсі, то е, така форма досі зберігається у західних говірках української мови. Далі. А не хочу в них биті. У нас фраза починається з сполучником «а». А не хочу в них биті. А означає і протиставлення, і введення наслідку. Зараз уже так не говорять, вже ми тут «а» не скажемо. Ми скоріше скажемо «мені серед цих людей тяжко, а отже, а тому я не хочу бути серед них». Не хочу. Тут ще м'який ч, не твердий, як у сучасній мові хочу, а хочу тут м'який. Він ще на той момент не ствердів. І наголос зауважую на останньому складі. Не хочу. Це так звана акцентна парадигма Б, за якою відповідним чином ставиться цей наголос. Наголос на О, тобто хочу, не хочу, він пересунувся вже у пізньому середньовіччі. На той момент ще не хочу. А кого тобі любо, того посолі воня. А кого тобі любо? Знову цей А бачимо. А отже, а тому. Тобі любо, тобі любо. Тобі подобається, тобі бажано, тобі до вподоби. Тобі підходить, тебе влаштовує. Зараз можна знайти чималу кількість таких синонімічних виразів в українській мові до цього давньоруського «тобі любо». Посолі воня. Пошли в нього. Відправ у нього. Тобто в Новгород. Дієслово посилати, послати, відправити. Тоді ще відмінялося у парадигмі без переходу с в ш. Не так, як зараз, що пошлю, тоді ще було посолю. Не пошлеш, а посолеш. Не пошлють, а посолють. Цей ш там з'явився вже за аналогією у подальшому розвитку вже у староукраїнській мові. І так само тут ми маємо наказовий спосіб. Посолі, посолі, тобто пошли, відправ. Воньо.
В нього, у нього. Знахідний відмінок. Тут бачимо дуже архаїчну форму знахідного відмінку займенника «він». У нашій теперішній мові це буде його або нього. Його без прийменника, відповідно, в нього після прийменника з'являється звук «н». По факту, у давній мові цей займенник у знахідному відмінку записувався однією літерою «іже». Читалося як «й». Фонетично можна записати ось так «й», «єр». І звук «н» тут був доданий, так само, як і в теперішньому нього замість його або неї замість її. Цей «н», він це залишок ще з того часу, коли прийменник «в» звучав як «вон». Вон. І от в такій ситуації з «й» наступного слова відбувся цей перерозподіл. Звук «н» приклеївся до наступного займенника, який починався з «й», і тому раніше «вн» «й» стало «вонь». Я сподіваюся, це вам зрозуміло, тому що це трошки така вища математика. Знову звертаю увагу на порядок слів у цьому реченні, а кого тобі любо, того посолі вонь. Зараз ми кажемо навпаки. Пошли в нього того, хто тобі підходить. А раніше казали навпаки, хто тобі підходить, того пошли. Далі йдемо. Коняже хотять отя я ті. Княже хотять або хочуть тебе взяти, схопити. Княже, тут нічого нового для нас немає, це кличний відмінок від іменника конязь. Хотять – це давня форма, архаїчна форма, яка, до речі, зараз залишилася на Київщині. Я особисто чув у селах навколо Обухова, наприклад, кажуть «хотять», а не «хочуть». «Хочуть» – це вже пізніша форма, яка виникла в результаті вирівнювання так званого парадигми. У парадигмі, де ми маємо «хочу», «хочеш», «хоче», «хочемо», і далі було «хотять», ця форма вибивалася з загальної парадигми, і тому вона підлаштувалася під інші форми, такі як «хочу», «хочеш», і стало «хочуть». Але давня форма була «хотять», яка, знову ж таки, я наголошую, залишилася у деяких говірках Київщини. Я сам її особисто чув. Можливо, також десь, десь інде по Україні теж говорять «хотять». Дай нам сина твоє, а Святослава, брата твоєго, не хочемо. Дай нам сина твого, а Святослава, брата твого, не хочемо, він нам не потрібен.
Дай нам. Це вже новіший варіант у давній мові. Фактично, як і в сучасній мові зараз. Дай нам. Бо ще десь сто-сто п'ятдесят років перед тим, тобто одинадцяте століття, сказали б дажни. Замість дай нам сказали б дажни. Чому? Тому що давній наказовий спосіб від дієслова дати було даж, а не дай. Звідти ж, до речі, і даж Бог, про якого я говорив у попередньому відео. І також ненаголошена форма займенника нам або нас була ни. Тобто давніше говорили не дай нам, а дажни. Дажни. Ни – це так звана енклітика, тобто це слово, яке не несло свого наголосу, наголос падав повністю на дієслово. Дажни. Дай нам. Дай нам сина твого. Зараз ми скажемо «дай нам сина твого». Тоді ж говорили «дай нам син твой, сину твоє». Чому так? Тому що тут син і твою – це давня форма знахідного відмінка, яка пізніше вже у пізньому середньовіччі була замінена формою родового відмінка і стало «дай нам сина твого». Натомість далі читаємо «а Святослава, брата твоєго, не хочемо». По-перше, бачимо, що тут ім'я Святослав записано з титлом зверху, тобто Стослав з титлом над Т. Титло означало просто скорочення. Щоб не виписувати слово повністю, писали Стослав і ставили титло зверху, і всі розуміли, що це Святослав. Так само, наприклад, писали Б Г з титлом зверху, і всі розуміли, що це Бог. Такі скорочення доволі часто трапляються у давніх текстах. По-друге, брата твоєго не хочемо. Тут дуже важливий момент давньої мови, який ми бачимо в цьому реченні. При запереченні, тобто коли перед дієсловом стоїть частка «не», в даному випадку «не хочемо», додаток завжди стоїть у родовому відмінку. Завжди родовий відмінок. Не хочемо брата. Кого? Родовий відмінок. Не хочемо брата твоєго. Якби там не було заперечення, без «не», тобто, навпаки, ми хочемо твого брата, тоді було б хочемо брата твоє. Був би знахідний відмінок брат твоє, так само як син твій, вище за текстом. Але оскільки є частка «не», то обов'язково ми застосовуємо тут родовий відмінок. Не хочемо брата твоєго.
Ось так. На цьому завершую цю першу частину такого довгого запису за тисяча сто сороковий рік у Київському літописі. І друга частина буде у наступних роликах. Крім того, я пам'ятаю, що також обіцяв вам зробити відео про те, яким чином дослідники визначають, як мова звучала у той чи інший період, у ті чи інші давні часи, адже тоді не було аудіозаписів. Це все буде, я все зроблю, хоча, звісно, статистика показує, що такі відео з теорією, вони не, вони не набирають багато переглядів, але, як уже пообіцяв, то зроблю. Майтеся добре, ставте лайки, поширюйте це відео і до наступних зустрічей.